Як взагалі, ти думаєш, можливо пробачити зраду?
Ну, дивіться, це дуже у всіх індивідуально. Якщо б ти запитала мене, наприклад, у двадцять п'ять років, я б тобі сказала, ти що, ніколи в житті. Зараз, напевно, я до цього ставлюся простіше. І тут важливий контекст, і тут є важливі моменти, ну, як це відбувається, чи як це відбулося, і як ти це відчуєш в моменті.
Так.
Ну, якщо говорити про мій досвід там, мого колишнього шлюбу, то е, <laughs> це знову ж таки буде дивно звучати, але я завжди, е, мені здається, що це дуже правильна позиція, ставити себе на якийсь певний час на місце чоловіка. І е, говорячи те, що я почала спочатку про мою там цю знову ж таки реалізацію, яка для нього це було досить такий болючий момент. І я вже про це говорила, все ж таки наші стосунки були з рольовими моделями. Я була як дитина, як донька, він був як тато.
Угу.
І оце той момент, коли він збагнув, що він вже втрачає контроль наді мною. Тобто раніше ми могли посваритися, і йому вистачало двох-трьох хвилин перебудувати і сказати, і я, ну давай там помиримося, все таке інше. А тут я почала йти всупротив. Я почала на червоне говорити не біле, як він хоче, а червоне. І почалися сварки, і я почала просто йти з дому, там, кудись зустрічатися з подружками. Тобто почалася нетипова поведінка за цей весь період. І тому його зрада, вона, я ж потім все ж кажу, дізналася, мені було дуже важливо з ним це все проговорити. І він мені розказував поступово. І я розумію, що це була тваринна історія, тому що він розумів, що я вже не дивлюся на нього тими очима. І тому він знайшов дівчину, ну, це була там якась одноразова історія, яка якраз на нього отак і дивилася.